Шкільна олімпіада з англійської мови, яка нині відбувається в івано-франківських школах, для її переможців обіцяє спеціальні гранти. Як зазначилося на прес-конференції, грошова нагорода становить п'ятдесят тисяч доларів на навчання у Канаді. Олімпіада має два етапи. У першому учасники здають тести з англійської мови, у другому пишуть конкурсні есе та мають індивідуальні співбесіди.
Співпраця ця заключається в тому, що проводиться так званий грант «Флекс», де вже дев'ять років відбувається відбір наших дітей, старшокласників, за результатами які знань з англійської мови.
Грантоотримувачі зможуть обрати собі канадський коледж або університет задля річного поглиблення теоретичних і практичних знань. Іноземні студенти мають такі ж самі переваги, як і канадські. Програма обміну студентами має обопільну вигоду, кажуть канадські фахівці.
Наша співпраця з Україною є тривалою і взаємовигідною, адже маємо велику українську діаспору в Канаді.
And on another level, I must admit that there is a large amount of Ukrainian diaspora in our region. So that is, of course, another element that why reason why we're interested in developing further ties with Ukraine.
Саме завдяки її активної підтримки існують різноманітні освітні та культурні програми.
Іншою причиною співпраці.
Шкільна олімпіада з англійської мови триватиме до середини грудня. Вона проводиться щорічно задля заохочення обдарованого шкільного юнацтва отримувати додаткові знання з іноземної мови. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.